Усім привіт! Сьогодні почали зачистку другого поля однорічної альби. Ось так у нас виглядають вже зачищені кущики. Кущі дуже гарні, всі поділені. Вже на багатьох кущах починають лізти квітконоси. Гарний молоденький листок. Всі кущики гарно розвиваються. Але відео не про це. Ми почали зачистку, і тут нас чекав ось такий сюрприз. Ще буквально вчора його не було, тому що ми були на полі, дивилися, все було класно. На, за ніч у нас з'явився тут якийсь житель, друг, скоріш за все, що це кріт, який дуже тут багато нарив, повністю розрив нам тут кущ весь наверху розритий, цей кущ був підритий, тут дуже багато глини, ось тут ще знизу було нарито. І не знаю, чи буде видно, але там всередині є солома. Він собі наносив соломи. Можливо, хтось з таким стикався, в когось таке було, то поділіться, напишіть в коментарях, як думаєте, для чого там ця солома. Бо в загальному ми маємо такі кротоловки спеціальні, всіх кротів ми виловлюємо ними. Ніякі там якісь таблетки, всякі трутки люди сиплять, ми таким не користуємося. В нас суто кротоловки, вони дуже класно працюють. Дуже вже багато кротів було зловлено за два роки, але от так, щоб прямо солому він наносив собі, це таке перший раз. Тому, можливо, в когось таке було, поділіться, будь ласка, в коментарях, буде нам цікаво почитати.